Приходимо до цих офісів, ставимо ультиматум, щоб вони забиралися звідти.
Все, замуровали.
Одну секундочку.
Ні, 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 ні.
Ви що, издеваетесь чи що?
Присядь, тобі присядь. Присядь, присядь, дорогие.
Присаджуйся, розслабляйся.
Вы мешали нам работать, э, нанимали протестантов под кабинетом, угрожали.
Что вы делали? Короче, женщина, ми будемо наводити тут порядок.
Эти люди нам угрожали, нас запугивали.
Ми тут будемо наводити народний порядок.
У мене точно такі документи, грошей я так от них і не дождався.
Да.
Та тут немає що дочікуватись, тому що це є звичайні шахраї, і вони шлють директору Лексфорд, хоча перший внесок люди платять на іншу юридичну адресу.
Що ви робите взагалі?
А ви оце оце.
Пронесло.
Будь ласка, що взагалі тут за офіс? Що ви робите?
Вітаємо вас з наступаючим Новим роком.
Вы это кто?
Я, Євген Чепелянський, вітаю вас з Новим роком. Бажаю вам всього самого лучшого. А, одуматися і зрозуміти те, що вас теж використовують як презервативи, потім викидують, коли заводиться якась кримінальна справа або коли вам нема за що платити заробітну платню. На вас так же само зливають ті, хто стоять над вами.
Я вам сейчас скину классное видео с этой подругой, яку мені. Нас знімає. Так. Знімай інтер як людей.